І ми починаємо наш круглий стіл. І відразу я хочу сказати, що наш фонд номер 1 – це Верховна Рада України. І сьогодні я хочу представити людину, українського правника, доктора юридичних наук, професора, академіка Національної академії наук України, Національної академії правових наук України, заслуженого юриста України.
Я хочу представити, ой, академіка з академіків.
Так, народного депутата України, але для нас головне, що він є дослідником ЦДАВО України, і свого часу він очолював Інститут законодавства Верховної Ради України, тобто ті документи, які на сьогодні зберігає ЦДАВО України, проходили через його руки. Отже, я запрошую до слова Олександра Любимовича Копиленка.
Дорога Ларисо, шановні учасники круглого столу, я радий щиро вас привітати. Ларисо, ще раз вам вдячний за таке красиве представлення. Я буду гідним його і хотів би одразу сказати, що моя дружба з Центральним державним архівом вищих органів влади почалася з далекого 90-го року, коли я працював над книжкою про Грушевського, Центральну Раду. Я пам'ятаю ті документи, багатьох з них я тримав вперше в руках. З великим задоволенням я згадую не тільки приміщення читального залу архіву, а й вашої бібліотеки, дуже малої, але затишної, але розміри не впливали на багатство її фондів. І я все це згадую з великою теплотою, вдячністю. Так само я тоді на початку 90-х років працював в юридичному відділі Верховної Ради, і мені судилося брати участь у підготовці проекту закону про Національний архівний фонд. І, власне кажучи, з того часу я збагнув деякі не дуже помітні ззовні, але вкрай важливі для архівної справи, для архівної справи сюжети, і я з того часу це так само пам'ятаю, і моя повага до працівників архівної служби тільки посилилася. А те, що Верховна Рада справді один із фондоутворювачів, це так, і я радий, що мені довелося внести свій вклад в це.
Для мене основний документ – це майже музейний експонат. Я пам'ятаю робочий зошит депутата першого скликання, тоді Лука Лук'яненка, з проектом акту проголошення незалежності. Ми з ним активно працювали над цим проектом, і в архівах зберігається його робочий зошит, де зверху написано моє ім'я по батькові, робочий телефон. І це теж один з, ну, я би сказав, суттєвих чинників, факторів, які все життя надихає мене і далі щось робити. Можливо, це занадто пафосно, але тим не менше це відповідає і настроєм, і тим прагненням, з якими ми всі живемо і працюємо. Тому я не хочу забирати час у своїх колег, яким теж, я певен, є що розказати, але ще раз хотів би вас... До речі, у мене зараз ніяк не вийде книжечка маленька, з так само, ну навіть не архівними спогадами, а це мої особисті записи, які я вів коли з 24 серпня 91 року до майже січня 92 року, коли влада в Україні була в руках президії Верховної Ради України до обрання президента, навіть не обрання першого президента, а вступу його у реальне державотворче життя. Я брав участь в усіх засіданнях тодішніх президії, асистував тодішньому завідуючому юридичним відділом і паралельно вів свої записи, які щось втрачено, щось збереглося, щось я зараз хочу публікувати. Так само, між іншим, я от зараз, виступаючи, згадав, і у мене є унікальні документи, які стосуються повернення Автономної Республіки Крим у лоно української державності 94-98 роки. Я був членом майже всіх кримських комісій. І я вважаю, що у нас є дуже багато можливостей для подальшої творчої плідної співпраці. І ще раз хочу вам подякувати, Ларисо, за запрошення, за організацію цього заходу і щиро привітати своїх колег. Кого знаю, кого не знаю, але ступінь моєї поваги від цього не змінюється. Спасибі вам.
Спасибі вам. І я хочу сказати, що, очевидно, впродовж цього круглого столу ще відкриються нові можливості для комплектування нашого архіву, тому що, звісно, я не назвала, але звісно, що ми зберігаємо архівні фонди особового походження. І на сьогодні ми часто думаємо про те, Що нам слід докласти більше зусиль для комплектування нашого архіву документами особового походження видатних діячів сучасності, президентів, батьків-засновників.